Бельгія будує ще більше в'язниць. Бельгія планує витратити більше мільярда євро, щоб збільшити кількість камер у в'язницях. Вони хочуть побудувати ще 3 тисячі камер за наступні 3 роки. Нагадаю, що в Бельгії 12 мільйонів населення, при цьому 13 тисяч осіб ув'язнених. Останні роки кількість ув'язнених зростає на 1 тисячу щороку, а у в'язницях, як вони кажуть, у них всього 11 тисяч місць. Ми багато чули про прекрасні умови утримання в'язнів у європейських країнах, але чи так це насправді? Поставте лайк і підпишіться на мій канал. Нещодавно одного з в'язнів покарали за те, що він відмовився пускати у свою камеру ще одного співкамерника, пояснюючи це тим, що в камері вже і так тісно. Виявляється, в Бельгії понад 300 в'язнів у різних в'язницях сплять на матрацах на підлозі, оскільки в камерах більше немає місць. Вони живуть у переповнених в'язницях, а наявні спальні місця занадто низькі. Це мені, чесно кажучи, нагадало триповерхове купе Варшава-Київ. Там теж, я думала, що це дуже схоже з в'язницями, але повернемося до в'язниць у Бельгії. Адвокат цього в'язня звернув увагу, що його покарали негайно, без попередніх слухань, без з'ясування ситуації. А також він звернув увагу на те, що наявність ліжка для в'язнів в камері має бути обов'язковою умовою. Крім того, у Бельгії вважається, що наявність телевізора у камері є також дуже важливою умовою, адже це часто є єдиним джерелом розваги і зв'язку в'язнів зі світом. Як же покарали цього в'язня, про якого я говорю? Йому скасували прогулянку в той день і відвідування на наступних 3 дні. Тож, щоб поліпшити умови в'язням, Бельгія планує побудувати нові в'язниці, розширити можливості існуючих, побудувати окремі містечка для в'язнів з низьким рівнем ризику, а також звільнити в'язнів всіх, крім терористів і гвалтівників, на 6 місяців раніше. А що ви думаєте з цього приводу? Як можна діяти Бельгії? Яка ситуація, до речі, в Україні з умовами утримання в'язнів? Напишіть в коментарях, поставте лайк і підпишіться на мій канал.